Викладачі і студенти Івано-Франківського національного медичного університету провели розколяду, щоб зібрати гроші двом військовослужбовцям 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону. Зараз воїни проходять реабілітацію, розповідає боєць батальйону Анатолій Барчук. За його словами, під час боїв один із воїнів втратив ногу, а інший – частину руки. Обидва прагнуть повернутися на фронт, тому потребують встановлення протезів, каже Анатолій Барчук.
Один з них повний кавалер ордену Богдана Хмельницького, дуже, в наших кругах доволі відома людина. На жаль, поки що орієнтовної суми немає, оскільки що один, що другий боєць зараз знаходяться поки на реабілітації, також їм формують культю, відповідно, далі будуть протези.
За словами доцентки кафедри мовознавства медичного університету Марії Гуцул, передостанній день коляди студенти та викладачі захотіли долучитися до важливої справи.
У нас сьогодні будуть звучати колядки як козацької доби, так і сучасні. Козацька доба нам подала колядки, які колядуємо й до сьогодні. І колядки великої, відповідно, нашого сумного святого вечора 47-го року переписана назад, на теперішній лад, але вона залишилася незмінна і важлива.
Студентка третього курсу Анжеліна Бусля виконує пісню «Моя коляда».
В ній розказується, як важливо йти додому і з сім'єю святкувати таку подію, як це велике свято, і це дуже важливо, особливо в теперішній час, коли триває війна.
Як повідомила Суспільному речниця медичного університету Тіна Стефанців, під час коляди студенти і викладачі зібрали понад 43 тисячі гривень. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк. Суспільне новини, Івано-Франківськ.